Мені потрібно тако туди-сюди, ось тут щось має бути, я туди забігаю і все класно, файно, бімбезно. У мене є ліхтарик, я поки що її вимкну, тому що не бачу потреби ним користуватися. І... ну пішли, давайте спробуємо. У мене таке невеличке запитання. <gasps> Це не я! Я випадково зайшов сюди! Ключ! Я б хотів назад зайти, тому що я і так дуже багато шуму зробив. Добрий день! Я прийшов вкрасти вазу. Година бити мені сраку? Чи вам? Вирішуйте! Я нічого не зробив! На мене хтось буде полювати, чи мені потрібно самому якось дібратися? У мене є карта якась. Будемо красти все, що бачимо. Ой, тут лазер є. От що воно робить. Потрібно проходити тихенько. О, дивіться. О, є. Тут ось відкрита кімнатка. Давайте сюди зайдемо. Ого, головна зала та багато інших кімнат будуть доступні, коли будуть додані процедурні рівні, заплановані на найближче майбутнє. Я це прочитав, ніби мені зараз буде кабела. А можна мені піти вімкнути назад світло? А. Мене просто друга немає. От в чому проблема. Давайте спробуємо феном кинути в перемикач. О, вау! Вау! Супер! Круто! Мені подобається. І дуже сподіваюся, що зараз звідти ніхто до мене не прибіжить, тому що я зараз стараюсь знайти інвентар. Я прийшов красти вазу, просто нагадаю вам. Відкрито. Відкрито. А що тут взагалі відкрито? Ого, ви глядіть, хто тут бродить. Це ти оберігаєш? О, блядь, сам себе закрив! Ні, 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 ні! Я от думаю, що нам ці двері не потрібні, тому що... А сенс від них, якщо нам все рівно потрібно йти туди. Можливо, якось обійти, побачимо, але я зараз хочу ще раз з ним зустрітись і цього разу не горлати. Тому що він мене почув. Так, давайте тихенько підійдемо. Де ти, друже? Чи ти вже вийшов на полювання? Двері. Цікаві.
Я краще піду від них. Не дуже та й хотілося, але ж ну цікаво, хто там сидить. Мені потрібен металобрухт. Де металобрухт? Дайте мені металобрухт. Де металобрухт? Ні. Чому так темно? Я не піду туди. Тут немає монстрів, які реагують на звук. Ні, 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 я хочу назад поставити. Мені потрібно багато металобрухту знайти. Та не піду я в такі кімнатки. Не хочу, там дуже темно, ну йомаю. Якщо я когось зустріну. Ну воно мені потрібно. Тут ось я себе спокійніше почуваю. Тут виходу немає. Як весело буде, якщо хтось мене зажме у цьому куточку. Вохо! Новий острів! Що це таке летить? Та який ж я... Хоч і нічого не бачу. О, це ось ці коридори, в яких відбувалося справжнє. А, ти хто такий? Господи! Закрий! Вийди! Там же ж хтось стояв, чи мені здалося? Ну справді, ну. Ладно, давай підемо провіримо. Він кричить. Він кричить. Що, ти заспокоївся чи ні? А, це труба. <laughs> Це просто труба, блін. Кого я лякаюся? Я думав, що там якась людина стоїть. Ой, позорисько, яке ж я позорисько, люди. Тільки не пишіть це в коментарях, будь ласка, я вас прошу. Щось зверху? А! Ти зверху десь хрюкаєш? А, ти тут. Оу, яка собака тут сидить! Вона ще й вкусила мене. Чи заблювала мені екран? Добре, що двері замкнені. А можливо, згодом вони відкриються, ви уявіть. Що потім мені робити? То що, може, заберемо цей металобрухт та й підемо? Воно ж влізе мені в руки. Можна ще щось одне взяти. Мені потрібно щось ще одне таке маленьке взяти. А тут що це таке? Ого. О, заберу тебе. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну нащо я тебе забрав? Я не знаю, куди йти. Щось таке світить в мене, нічого не бачу. Та де я? Щось булькає. Ого. <laughs> Мене просто хтось взяв і увалив. Я навіть не зрозумів, хто це був.
О, цього разу, слухайте, навіть нормальне місце. Одразу пляшка пива. Таке його одобрюю. Хоч цього разу не вийде якийсь бабуган і мене винесе. Я прийшов, щоб просто подивитись, що у вас тут відбувається. А ви мене так не любите. Що я вам тако зробив? Двері закриті. Це якийсь натяк? Навіть не знаю. Ключ. Пляшка пива і ключ. Це все, що нам потрібно для щасливого життя. Тому що знаєте, для чого цей ключ? А відгадайте з трьох спроб. Для ось цих дверей. І ми продовжуємо далі рухатись. О, ой, це що таке? Це міна? Я не наступив, не надо тут. Ще щось тут стоїть? А! Ти хоч їсти мене не будеш? Ой, виходь! Ой, 2 PM, 2 PM. А, 2 PM це нормально. Чи це погано? 2 AM це погано, а PM це чітко. Головне ж не попастись в цю міну, коли я буду тікати від когось. Друга година дня, що це за жук на мене випригнув? О, ні, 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 тебе я точно не буду забирати, друже. Ти мені якось так, ну, здалося. Я краще буду при світі. Ай! Йоп твою наліво, що це мене гризе? Ай! Ай! Ай, та куди я біжу? Зніміть з мене цього щура, бляха! А, мене ж друзів немає. Ну ладно, тоді помру в цих муках. Або піду підірвуся на міну. Де? Давайте. <laughs> Зате я забрав його з собою, дуже на це сподіваюся.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all boss away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
The boulevard, going hard, I be on the job. I can't take a loss. Watch your mouth.